В Іраку вперше за два десятиліття відбувається саміт Арабської ліги. Міністри закордонних справ арабських країн обговорюють впровадження мирного плану для Сирії.
وندعم صموده من أجل قيام، كما أننا نتطلع إلى الاطلاع على ما يتطلب منا جميعا.
Проект пропозицій врегулювання збройного протистояння раніше підготував спецпосланець ООН Кофі Аннан.
شرم الشيخ في ألفين وأحد عشر.
Сирійський президент погодився, але за умови, що його не змусять піти у відставку.
كلمتكم موافقة كانت خطوة مهمة، ولكن الكل يؤكد بأن العبرة في التنفيذ، ويجب أن تنفذ هذه المبادرة، وهذه المبادرة هي آخر فرصة للحكومة السورية.
Згода Сирії з цим планом – дуже важливий крок, але усі сторони повинні підтвердити, що впровадження плану більш важливе, ніж його погодження. Це останній шанс для Сирії. Важливість цієї ініціативи полягає у тому, що вона міжнародна і її підтримують арабські країни, повідомив міністр закордонних справ Іраку.
وأهمية هذه المبادرة أنها مبادرة أممية دولية وعربية.
Пропозиція Аннана передбачає відкликання військ і важкої зброї з сирійських міст, допуск гуманітарних місій, звільнення в'язнів, допуск журналістів та інше. Наступна зустріч західних та арабських лідерів відбудеться у Стамбулі першого квітня. Вони переконуватимуть сирійську опозицію об'єднатися для ефективного політичного діалогу.